Дуже крута книжка, надзвичайно її люблю.
А я, напевно, на завершення попрошу вас лайкнути і відправити обов'язково цей випуск вашій подрузі і поговорити про це, написати нам коментар, написати ваші історії внизу, що ви думаєте з цього приводу. І напишіть, будь ласка, чи потрібен вам окремий великий випуск про мізогінію. Мізогінія – це коли йде ненависть жінок до жінок. От чи ви відчуваєте це в суспільстві? Можливо, у вас буде приклад вашої мізогінії в вашому житті. Можете загуглити, подивитись, напишіть, ми знімемо такий випуск. А що раджу я від себе? Я коли вербую у феміністки людей, першим фільм, який я вмикаю, це фільм називається «Суфражистки». Це фактично 100 років тому були перші жінки, які зробили так, щоб все, що в нас зараз було, у нас це є права, документи, гроші і так далі. І я вважаю, що кожна людина має знати ці історичних героїнь, які вони буквально, ми зараз, нам треба просто про це говорити умовно, а вони жертвують своїм життям задля того, щоб у нас були документи і ми могли тут умнічати і сидіти. Тому ми зараз всі ставимо лайки, робимо всі наші правильні справи, підписуємося на канал, йдемо дивитися суфражисток з подругами і говоримо про це.
І я хочу вам нагадати, що всього 10% людей, що дивляться нас, наше шоу, перепрошую, підписані на цей канал. І це дуже